Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop.
Я з бавовни, льону, шкіри, вовняний буваю теж. Мене люди одягають і зі мною не замерзають. Це одяг. Одяг – це предмети, що захищають наше тіло від забруднень, холоду, спеки, негоди. Одяг буває жіночим і чоловічим, одяг для хлопчиків і одяг для дівчат. А ще одяг поділяється на інші групи. Це повсякденний одяг, тобто одяг, який ми носимо щодня. Спортивний одяг – це одяг, в якому займаються фізкультурою та спортом. Домашній одяг – зручний, затишний, який носять вдома. Це і піжами, і халати. Святковий одяг – це одяг, в який вбираються на свята. Запам'ятайте, будь ласка, одяг має бути зручним, легким, не обмежувати рухів, зберігати тепло та пропускати повітря. Кожна людина має бути охайною. Не можна носити брудний, пом'ятий одяг у плямах. За своїми речами треба доглядати. Тоді одяг буде служити тобі довше і залишатися красивим. Одяг має свій будиночок. Це шафа, де завжди охайно складені ваші речі. Якщо речі охайно складені, ви завжди швидко знайдете те, що хочете вдягти. Давайте розглянемо правила догляду за одягом, щоб він був охайним, а ми виглядали доглянутими. Якщо одяг забруднився, його треба випрати та просушити. Якщо одяг зім'явся, його треба випрасувати. Якщо одяг порвався, його треба зашити. Якщо на одязі є гудзики або блискавка, їх треба застібнути. Якщо ти знімаєш одяг, його треба скласти в шафу або повісити на стільчик. Запам'ятай, щоб бути красиво вдягненими та охайними, треба доглядати за своїм одягом.